Одного з найбільших донорів Збройних сил України намагаються закрити йому рот в парламенті. Сьогодні регламентний комітет Верховної Ради України порекомендував Верховній Раді України відсторонити Петра Олексійовича Порошенка від засідань парламенту. Зараз ми бачимо, запустився каток репресій, який має на меті виключно закрити будь-яку можливість допомагати Збройним силам, це тобто вам, військовослужбовці, а значить і всім українцям ефективно боронити нашу країну. Нагадаю, що фракція, лідером якої є Петро Олексійович Порошенко, була ініціатором проекту рішення, який прийняли щодо додаткової винагороди для військовослужбовців, зокрема піхотних підрозділів, які перебувають на першій лінії бойового зіткнення тридцять і більше днів, тобто додаткова виплата в сімдесят тисяч. Всі ці речі вчора наступ на його підприємства, якими керує його син, на сьогодні наступ на його свободу слова як лідер опозиційної політичної сили. Все це є руйнуванням будь-яких надбань демократичного світу, закриття будь-якого руху нашого в прозахідний напрямок. Це тільки спонукає до того, щоб падала підтримка Збройним силам України. Закликаю хоча б публічно виступити проти та не допустити в подальшому атаки на опозиційну політику в нашій країні.